BABY born.
Молодець, хороший, найкращий хлопчик у світі.
Дякую, що помітила. Так, я найкращий.
Та я кажу про собаку, дурнику.
Ну, звісно.
Песик, песик.
Познайомитесь?
Угу.
Простягни руку. Хай він понюхає.
<laughs>
Він житиме у нас.
Ой, здається, собачка голодний.
Точно! Нагодуймо його. Що ти любиш? Млинці, броколі, корм? Корм для собак.
О, стривай! Не треба просто ставити йому миску. Зробімо це цікаво.
Точно! Це ж його перша їжа в новому домі.
Вперед!
Смачного! Хочеш грати зі мною? <laughs> Добре, рада знайомству.
Раф-раф-раф-раф.
<laughs>
Уху! <laughs> Ого! Що ти робиш?
Граю з новим другом. Стій! Треба простягнути лапу, щоб він понюхав.
О, то я можу пограти?
Так.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай.
Злітай!
Агов, ку-ку, он де ти? <laughs>
Але це наша гра.
Ку-ку, он де ти?
Я теж хочу.
Ку-ку, он де ти? <laughs>
О, схоже, для мене тут немає місця.
Оу. Куди ти йдеш?
У свій барліг.
Пограймо.
Нащо? У тебе тепер є з ким грати.
Тебе я ніколи не загублю, і дружбу цю я не зіпсую, друже, повір. Тебе я люблю. Прийшов тут хтось новий до нас. Тебе ж не Змінить. З тобою такого в житті не зроблю. Друже, повір, тебе я люблю. Почухай його і м'ячика кинь, які вуха дивись. Усі друзі ви вже. Щиро дарую вам дружбу свою, бо вас дуже люблю.
<laughs> Такий милий. <laughs> Так, це ти. О, ти щось казала?
<laughs> Бач, тепер у нас з тобою новий друг.
Точно, так воно і є. Вибач, що ревнував.
Тепер все добре.
<laughs> Страву
<laughs>
Страву подано.
подано. Схоже, йому сподобалось.
А?
<laughs>